Подробиці фінансової допомоги Кіпру стануть відомі у вересні. Про це домовилися міністри фінансів Єврозони на зустрічі у Люксембурзі. Також Єврогрупа узгодила надання першого траншу фінансової допомоги Іспанії. тридцять мільярдів євро мають надійти до кінця липня. Далі коротко про події, що стосуються економік країн Євросоюзу.
Економіка Італії залишається вразливою до ситуації у єврозоні, попри ефективні реформи уряду Маріо Монті. Так вважають експерти Міжнародного валютного фонду. Якщо ця ситуація зберігатиметься і надалі, не виключено, що Рим звернеться по міжнародний кредит. Уряд намагається утримати ситуацію під контролем. Призначено нового міністра фінансів Вітторіо Грілі і створено спеціальний комітет для координації фінансово-економічної політики. Про нові заходи жорсткої економії заявила влада Іспанії. Зокрема, йдеться про збільшення податку на додану вартість до двадцяти одного відсотка і про скорочення низки соціальних виплат, серед яких допомога безробітним. В уряді обіцяють, що це заощадить шістдесят п'ять мільярдів євро у найближчі два з половиною роки. Мінімізація видатків – одна з умов отримання кредиту для іспанських банків. Перший транш у тридцять мільярдів євро очікується наприкінці місяця. Греція затримується із виконанням бюджетних реформ і не у повному обсязі дотримується вимог, що їх було висунуто міжнародними кредиторами для надання позики. Із трьох сотень обіцяних реформ не виконані двісті десять. Такі попередні результати візиту до Греції трійки від Є С, Ем Ве Еф та Європейського центробанку. Представники Ем Ве Еф окремо зазначили, що грецька економіка знову переживає важкі часи, тому дотримання плану дій виходу із кризи надзвичайно важливе. Федеральний конституційний суд Німеччини слухає справу щодо відповідності міжнародних економічних угод німецьким законам. Позов подала група осіб, яка вважає неприйнятним фіскальний пакт Є С та Європейський стабілізаційний механізм. Фінансування цих інституцій значною мірою ляже на німецьких платників податків, а Бундестаг позбудеться права розподіляти ці кошти. Від рішення суду залежить доля єврозони, відзначають експерти. Вердикт очікується восени.
Da ist das so, da hinten.
Подробиці фінансової допомоги Кіпру стануть відомі у вересні. Про це домовилися міністри фінансів Єврозони на зустрічі у Люксембурзі. Також Єврогрупа узгодила надання першого траншу фінансової допомоги Іспанії. тридцять мільярдів євро мають надійти до кінця липня. Далі коротко про події, що стосуються економік країн Євросоюзу.
Економіка Італії залишається вразливою до ситуації у єврозоні, попри ефективні реформи уряду Маріо Монті. Так вважають експерти Міжнародного валютного фонду. Якщо ця ситуація зберігатиметься і надалі, не виключено, що Рим звернеться по міжнародний кредит. Уряд намагається утримати ситуацію під контролем. Призначено нового міністра фінансів Вітторіо Грілі і створено спеціальний комітет для координації фінансово-економічної політики.
Про нові заходи жорсткої економії заявила влада Іспанії. Зокрема, йдеться про збільшення податку на додану вартість до двадцяти одного відсотка і про скорочення низки соціальних виплат, серед яких допомога безробітним. В уряді обіцяють, що це заощадить шістдесят п'ять мільярдів євро у найближчі два з половиною роки. Мінімізація видатків – одна з умов отримання кредиту для іспанських банків. Перший транш у тридцять мільярдів євро очікується наприкінці місяця. Греція затримується із виконанням бюджетних реформ і не у повному обсязі дотримується вимог, що їх було висунуто міжнародними кредиторами для надання позики. Із трьох сотень обіцяних реформ не виконані двісті десять. Такі попередні результати візиту до Греції трійки від Є С, Ем Ве Еф та Європейського центробанку. Представники Ем Ве Еф окремо зазначили, що грецька економіка знову переживає важкі часи, тому дотримання плану дій виходу із кризи надзвичайно важливе. Федеральний конституційний суд Німеччини слухає справу щодо відповідності міжнародних економічних угод німецьким законам. Позов подала група осіб, яка вважає неприйнятним фіскальний пакт Є С та Європейський стабілізаційний механізм. Фінансування цих інституцій значною мірою ляже на німецьких платників податків, а Бундестаг позбудеться права розподіляти ці кошти. Від рішення суду залежить доля єврозони, відзначають експерти. Вердикт очікується восени.
Da ist das so, da hinten.